Цікаво, що пані Навальна, вона ж не приїхала до Росії на поховання свого чоловіка. Ну, з певних причин, з безпеки міркувань, з питань міркування вона це не зробила. Але от на вибори вона наважилася пройти. Хоча, ну, якщо так дивитися, вона прийшла на територію російського посольства, а територія посольства Росії в будь-якій країні, як і територія будь-якого іншого посольства в будь-якій країні, це територія тієї держави, власне, якою тут вона представлена. Звідки така сміливість? Як ви це пояснюєте?
Але все ж таки це посольство у Берліні. Я тут підкреслю.
Давайте зробимо фундаментальний висновок, щоб ми зрозуміли, що відбувається. Він полягає в тому, що російська опозиція в більшій меншій ступені будує прекрасну Росію майбутнього за формулою Навального, і вона не відповідає, не хоче брати на себе відповідальність за воєнний злочин Росії, Путіна щодо неспровокованого протирічного міжнародному праву вторгнення в Україну і вбивства тисячі тисяч українців, дітей, людей похилого віку, жінок, гвалтування, жахливі злочини, які ми обговорюємо в Бучі, в інших містах, знищення Одеси, Харкова, Маріуполя і так далі. Тому Росія на цьому не заточується, вона не живе цією обставиною. В зв'язку з цим опозиції немає ідеології. Вона не може висунути Путіну пряме звинувачення, що Путін воєнний злочинець. І не може сказати, що Путін є тим політиком, який сьогодні веде Росію до знищення, до розпаду Росії. Вона все одно намагається зберегти імперську сутність самої Росії. Зверніть увагу на всі інтерв'ю, які дає Каспаров, власне, Ходорковський і інші. А Юлія Навальна, вона вдова поки що, вона ще не політик. Якщо Світлану Тихановську обрали на виборах як альтернативу Лукашенка в дуже непростій ситуації, після масових протестів Білорусі, то Юлія Навальна не представляє сьогодні жодної цінності для політичного лідерства опозиції і невідомо, чи вона захоче цим скористатися. Тому вона скромно з букетиком квітів прийшла в захищену, власне, берлінську резидентуру ФСБ, яка називається посольством, для голосування, де записала прізвище свого чоловіка. Це максимум, що може зробити опозиція, це максимум, що може зробити Юля. Вона не зробила жодних заяв щодо незаконності влади Путіна, щодо його нелегітимності, щодо того, що він є людиною, як сказав Байден, прямо бандитом, да? Тобто він, виступаючи Виступаючи, да, на обіді з ірландським прем'єром, називав його Путін є бандитом.
Вбивця.
Тобто в даному випадку вона могла приєднатися до цієї не радикальної, але справедливої лінії та тиску на Путіна.
Але цього, да, не зробила, не наважилась.
Вона цього не зробила. І такі оцінки це і були би меседжі для тих людей, хто не вірить Путіну, хто готовий ще з ним боротися, може не стільки відкрито, як на Болотній площі, але в цілому ця готовність може існує. Тому Юля не закликає до революції, вона закликає все одно якось рухатися до Росії, до прекрасної Росії майбутнього, не розуміючи, що Путін ще 12 років, як мінімум, буде формувати Росію минулого.